Навіть не в топ три. Авторитетне видання The Ring видало свіжий Pound for Pound, де Олександр Усик опинився поза трійкою кращих. Як так? Що це за рейтинг та хто саме попереду? У Німеччині згадали про Володимира Кличка. Та не просто згадали, ба навіть наїхали. За місяць там відбоксує тимчасовий чемпіон W B C у хевівейті, і ця подія пов'язана з тим, що згадали про Володимира. Про це та не тільки дивіться у випуску новин. Цього тижня в Дубаї проходить свято російського спорту. Умар Кремльов затягнув якомога більше зірок на так званий чемпіонат світу серед аматорів. Зарядив усіх баблом, і щось із того виходить. Мій же інтерес буде більше прикутий до іншої події, не без російського впливу. Колишній суперник Олександра Усика Мурат Гассієв проведе бій за пояс регулярного чемпіона W B A проти сорокачотирирічного Кубрата Пулєва, якому й належить цей титул. А переможець пари буде зобов'язаний дати бій претенденту, яким є Моузес Ітаума. Переможець твого бою з Муратом Гассієвим. Ага. W B A замовила захист проти Моузеса Ітауми. Я готовий. Ти приїдеш в Англію заради цього бою? Ми побачимо. Ми побачимо. Тут ще є багато запитань. Я готовий. Що вам сказати? Мурат – це далеко не топ-боксер, яким він дійсно був у крузервейті. Мурат зараз – це дуже посередній супертяж, який навіть на російському шоу не зміг, наприклад, перемогти Отто Валіна. Але що має зробити старезний Кубрат Пулєв, що цей болгарський перець має утнути, щоб перемогти Мурата Гассієва? Я теж мало собі уявляю, що це таке має бути. Тому насправді виглядає так, що Кубрат за хороші гроші приїхав на російське шоу, аби скласти свої повноваження регулярного чемпіона W B A. Одне тішить, навіть у разі перемоги Гассієва, того не одразу зобов'яжуть битися з Усиком, а перед тим він має дати бій Ітаумі. Цей малюк покаже росіянину, де раки зимують. І не дай Боже, щоб Усика зобов'язали битися проти Мурата Гассієва у хевівейті. Я думаю, що Усик від такого відмовиться. По-перше, тому що він росіянин. По-друге, тому що Мурат Гассієв комерційно непривабливий боксер. Як я вже казав, комерційно привабливий бій проти Гассієва може бути лише десь на Москві. Тому за умов, що Гассієв перемагає Пулєва, стає регулярним чемпіоном, тобто фактично претендентом, ситуація так собі. Бо насправді я не хочу, щоб Усика зобов'язали битися проти Гассієва, він відмовився, щоб не боксувати з росіянином. І тоді Гассієв стає повноцінним чемпіоном у хевівейті, а для російських медіа це буде просто подарунок для їхньої пропаганди, що, мовляв, Усик відмовився від реваншу із Муратом Гассієвим. Десь так я собі це бачу. Тому уже в п'ятницю вболіваємо за Кубрата Пулєва, ну а потім, якщо що, то за Ітауму. У команді Усика щось анонсують. Команда працює над цим. Думаю, менеджер Егіс Клімас скоро поділиться з вами чимось цікавим. Я скажу так, у дві тисячі двадцять шостому році ми знову побачимо Усика в ринзі. Усьому свій час. По-перше, якось в інтерв'ю Олександр Красюк, уже відійшовши від справ, казав, що не варто багато кого слухати, якщо хтось дійсно є впливовий і хто вирішує в команді, ну, такі глобальні речі домовленостей, суперників і так далі, то це Егіс Клімас, що, в принципі, зараз Сергій Лапін так частково і підтверджує. По-друге, Ну так а що, які цікаві новини? В принципі, Усик озвучив свої плани. І рік тому він чітко артикулював, що він хоче боксувати з Дюбуа після Ф'юрі. Не злукавив, так воно і сталося. Якщо ви думаєте, що це якийсь типа хід конем, показав вліво, дав вправо, типа показав Вайлдера, пішов битися проти Ф'юрі третій раз, сумніваюся. Думаю, що Усик озвучив свої реальні плани, реальні побажання і саме, ну, якісь там можливі новини про, не знаю, місяць бою з Вайлдером ми скоро дізнаємось. Ну так, гіпотетично. Бій Джошуа Пол уже наступного тижня, і з'явилося офіційно промо цього поєдинку. Воно яскраве, красиве, я залив його в мій телеграм-канал Діденко про бокс. Тут, на жаль, не можу показати, тому що авторське право. Тому підпишіться за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі. Там будуть інсайди, приколи та всі найгарячіші новини. Підписуйтеся, аби про все дізнаватися першими. Шок! Сенсація! Я не вірю!
Я просто не вірю.
Володимир Кличко не привітав Агіта Кабаєла після його перемоги над Френком Санчесом. Тренер німецького курда заговорив і сказав, що Кличко був на цій події. Навіть не привітав. Хіба це не сумно? Він просто пройшов повз нас. Кличко розбагатів завдяки боксу в Німеччині. Він міг хоча б сказати: «Хлопче, ти добре боксував, вітаю». Але він цього не зробив. Зате через вісім тижнів боксувати проти Агіта за мільйони вже цікаво. Значить, був я на Хрещатику недавно, ну, йду ж повз ка ем де а, як завжди, ну, мій райончик. Дивлюся, там Віталік стоїть, ну, курить, ну, Віталік, ви поняли. І я проходжу, а він, ну, не привітався, даже не спитав, як там справи. Я не знаю, таке ставлення. Якийсь Шукрю Аксу вирішив, що довкола нього його боксера має обертатися світ, бо ж Кличко боксував у Німеччині. А нічого, що Кличко і один і другий своєю присутністю в Німеччині дав топові шоу, дав поштовх у розвитку взагалі боксу в Німеччині, його розвитку на професійному рівні. Нічого, що такі люди, як брати Клички, могли зібрати арену хоч у Німеччині, хоч у Штатах, хоч у Москві, як Володимир проти Повєткіна або Віталій у своєму прощальному поєдинку проти Чара. Тобто хто що кому винний, <laughs> скажімо так. Якийсь максимально абсурдний коментар якогось, не те щоби дуже німця, якого звати Шукрю Аксу. І мене це так трошки дивує, типу, я розумію, що зараз там у багатьох, наприклад, українців є думка, що світ, ну, скажімо так, дуже україноцентричний, тому що, якби, ну, найбільша трагедія зараз у нас. Але трясця, ви, німці чи, чи турко-німці? Ну ви що? Ну альо, ну що це за хрінь? Видання The Ring представило Pound for Pound двадцять першого століття. Ця подія приурочена до того, що, власне, чверть століття вже от-от минає, і треба показати, хто ж був найкращим упродовж цих двадцяти п'яти років. І там знайшлося місце аж двом українцям. По ходу буду озвучувати, хто на якій позиції, коментувати там заслуги, наскільки, на мою думку, він дійсно там заслуговує або не заслуговує бути на цій позиції. Починаємо з десятого місця, і там Сауль Альварес. Насправді, Сауль Альварес міг би бути значно вище, аніж десяте місце, тому що в нього понад шістдесят боїв у профі, він боксує з шістнадцяти років на професійному рівні, якщо не з п'ятнадцяти. І це вже двадцять років Топового активного боксу. Однак нюанс у тому, що ну, він програв ключові свої події. Бій проти Флойда Мейвезера був для нього якби зарано, але от по таких поєдинках і судять, по таких протистояннях масштабного рівня. Тому що Канело став таким масштабним боксером, але наймасштабнішому своєму опоненту він програв. І в принципі ця теза підходить як проти Мейвезера, так і проти Кроуфорда. Проти Мейвезера зрозуміти можна. Молоденький Канело підійшов проти вже дуже досвідченого, дуже сильного топа свого часу. Поразка Кроуфорду, вона сильно відкидає Канело по багатьох рейтингах, тому що він боксував проти номінально меншого бійця, який піднімався ледь не з легкої ваги на початку своєї кар'єри до сімдесяти шести кілограмів. Він стрибнув через дві ваги і апсетнув, я вважаю, Канело. Тому насправді десята позиція, як на мене, ну ок. Я вважаю, що Канело десь має бути в топ десять, чи на десятій позиції теоретично міг би бути вищим, якби не певні але. Місце номер дев'ять. Андре Ворд, як на мене, дуже переоцінений боєць, попри те, що він, якщо я не помиляюся, був абсолютним чемпіоном і чи не першим у цьому столітті, але в цілому я далеко не кайфував від його боксу. Однак при цьому він останній олімпійський чемпіон зі Сполучених Штатів Америки, і це ще було у далекому дві тисячі четвертому році. От відтоді Америка не знала олімпійських чемпіонів у боксі, щоб ви розуміли так для загального контексту. Однак Андре Ворд закінчив, як на мене, на не дуже хорошій ноті, провівши ці поєдинки проти Сергія Ковальова. І чесно вам скажу, якби він не був росіянином, ну, типу, я би казав про те, що там, ну, не дуже чесні перемоги, як на мене. Тому насправді Андре Ворд має бездоганний рекорд, бив, ну, непоганих опонентів, але при цьому не скажу, що це був якийсь топовий час і дуже топові опоненти і скальпи були в його шафі. Чи заслуговує на топ десять? Ем, може бути. Зважаючи на те, що видання The Ring американське в своїй базі, скажімо так, то там американців буде, забігаючи наперед, аж чотири і жодного британця. Ідемо далі. Місце номер вісім. Василь Ломаченко. Провівши всього-навсього двадцять один бій у профі, зазнавши трьох поразок, він входить у топ десять за версією The Ring. Ну, це для такої кількості боїв, це прям почесно, якщо не авансно. Тому що він там взяв три дивізіони, і це якби круто. Але от Шакур Стівенсон уже взяв три дивізіони. Так, у Шакура Стівенсона ще вся кар'єра попереду. Девін Хейні вже взяв три дивізіони. Тобто хтось на це витратив усю кар'єру, як Ломаченко, хтось значно менше часу, але підкорив три ваги. Дійсно, американці захоплюються його боксом, кайфують, шанують, і воно зрозуміло чому, тому що ніхто в Америці так не пересувався довший час, як це робив, власне, Василь Ломаченко. Вони від нього дійсно кайфують, і тому його місце у топ вісім, мені здається, трошки гіперболізоване, тому що, повторюсь, замало боїв у профі і, і при трьох поразках. Ну, окей. Для статусу України, а його сприймають саме як такого одного з топових представників українського боксу на міжнародній арені, я вважаю, що це точно непогано. Але, ну, якби, Окей, най буде. Сьоме місце Бернард Хопкінс. Людина, до якої, мені здається, немає рівнодушних через його кар'єру, дуже специфічну, через його особисту історію. Однак його місце в топ десять теж, мені здається, можна сприймати, можна не сприймати. Тому що в цьому рейтингу, якщо не помиляюсь, у нього найбільше поразок на професійній арені, аж вісім, але при цьому близько шістдесяти боїв загалом. Але, наприклад, у цьому рейтингу немає Джо Кальзаге, непереможного, крутезного, потужного британського боксера, який перемагав Хопкінса, закінчив кар'єру без поразок, однак у топ десять цього рейтингу він чомусь не війшов. Мені здається, британців тупо обділили, бо їх, повторюсь, тут не буде в цьому рейтингу. Шосте місце, і там представник малих дивізіонів Роман Гонсалес, який, по-моєму, представляє Нікарагуа, якщо я нічого не помиляюся. Ем, я, по-перше, дізнався недавно, що він досі боксує, цьогоріч він навіть провів два поєдинки. До того, наприклад, поступався Естраді. Так, спершу перемагав, але потім поступався, здається, двічі. Поступався прямому конкуренту з, по-моєму, Таїланда. Імені не пам'ятаю, але суть у тому, що, в принципі, поразок у принципових боях, таких принципових протистояннях для його ваг, ну там було трошки поразок. Не знаю, я просто сам не поціновувач малих дивізіонів, тому багато про нього не розкажу. І, окей, най буде. Тим паче, що далі буде ще один представник малих дивізіонів, який не менш яскравий, і це п'яте місце, і це Наоя Інуе. Інуе об'єктивно зараз входить у топ три найкращих бійці нашого часу. Він підкорив уже скільки там, три-чотири дивізіони, демонструє, ну, класний бокс. Бокс, за яким дуже цікаво стежити. Чи б'є він прямих конкурентів? Ну, мабуть, так. Якщо вважати Муроджона Ахмадалієва, Луїса Нері, Стівена Фултона прямими конкурентами, то, в принципі, да, не те, що б'є, перемагає, тупо виносить. Удар титанічний для цих ваг. Ну, вважаю, що в топ десять, в принципі, він або зараз, або в перспективі точно мав би попасти. П'яте місце, чи це аванс? Мені здається, трошки да, тому що, повторюсь, що кар'єра якби триває, і ще не так багато боїв у профі, але дійсно класний, видовищний, ефективний бокс, тому чому би ні. Місце номер чотири і лише на четвертому місці Олександр Усик. Я зараз свою думку поясню, що я взагалі про це думаю, заслуговує, не заслуговує, чи може має бути вище. Але напишіть ви, що ви думаєте, Усик четвертий, Ломаченко восьмий, Кличків у рейтингу немає. Напишіть свою думку, згодні, не згодні, кого вам, можливо, бракує в цьому рейтингу. По Олександру Усику. Чому лише четвертий? Ну, по-перше, у нього рекорд двадцять чотири нуль. У першого місця рекорд п'ятдесят нуль. Тобто в самого-самого топа вдвічі більше професійних поєдинків, де він вигравав. Вдвічі частіше він брав на себе ризик, ніж Олександр Усик. Чи це проблема Усика? Ні, тому що, як мінімум, четверта позиція і те, що він єдиний супертяж у цьому рейтингу, каже про те, що його визнають найкращим супертяжем, як мінімум, століття. Що, в принципі, почесно, як мінімум, тому що в цьому столітті довгий час домінували брати Клички. Також там теоретично є десь думки про Ленокса Льюїса, але будемо чесними, головні перемоги Ленокса Льюїса – це все ж таки ще минуле століття, а не це. По Усику, для мене він, певно, що найкращий крузер в історії. Чи найкращий супертяж, не знаю. Четверте місце тут прямо зараз, е, по тому, що я побачив, я би сказав, що для мене він Третій в цьому списку. От так було би справедливіше. Але точно не перший ні для мене, ні для The Ring, тому що, повторюсь, є люди, які набагато частіше брали на себе ось цей от певний ризик. І тут питання, насправді, що пріоритетніше? Тому що Усик, наприклад, був абсолютом у двох вагах. А людина, яка стала першою в цьому рейтингу, ні разу не була абсолютом. Але нюанс у тому, що Усик пройшов дві ваги, а той, хто був першим, пройшов там чотири-п'ять ваг, Менні Пак'яо умовно вісім і так далі. Питання, що для рейтингу пріоритетніше? От я, в принципі, солідарний з тим, що кількість того, як часто ти береш ризики на себе, вона може важити і побільше. На боці Усика може бути той фактор, що він вигравав найпринциповіші протистояння. У нього, я вважаю, за всю кар'єру профі, ось таких принципових, от прям коли вау-вау-вау, було два. Це Ентоні Джошуа і Тайсон Ф'юрі. Він їх обидва виграв. На відміну від третього місця, де Менні Пак'яо, адже він свої зустрічі, ну, перше, він дійсно не уникав ніяких е, викликів, і навіть у сорок шість знаходить для себе виклики, що, в принципі, теж робить йому честь. Однак були поразки від там мовного Маркеса в четвертому поєдинку, але в четвертому поєдинку. Він не раз загоджувався на один, другий бій, але при цьому фішка Менні в тому, що, по-перше, він дійсно там чемпіон у восьми вагах, хоча вдвох насправді не за основними версіями. А, а ще в тому, що от у нього цих принципових протистоянь було, ну, побільше, ніж в Усика. От таких прям ого-го. Маркес, Котто, Мозлі, Мейвезер, Маргаріто, Оскар де ла Хойя. У нього протистоянь от такого от рівня, ну от, ну от прям класного, ну було до хріна. Ну, от прям вражаюче те, наскільки він не боявся викликів. Той такий Мейвезер, мені здається, час від часу підбирав правильний час, правильну вагу. Ну, Пак'яо було похеру, коли проти кого боксувати. Тому в нього там під сімдесят чи близько сімдесяти боїв і, по-моєму, найбільше взагалі в цьому списку. От в цьому сенсі він дуже вражаюча фігура, яка нікого ніколи не боялася, рубалася, піднялася крізь вісім дивізіонів. Ось це дійсно вражає. Ну, але при цьому кількість поразок аж вісім, хоча в сімдесяти з гаком боях. Усика якби нуль. Мені от прям Усика хочеться поставити вище, ніж Менні Пак'яо. От на третю позицію, а Менні змістити на четверте місце. Не знаю, таке моє бажання чи то, чи то фаната Усика, чи то людина, яка намагається бути неупередженою, але для мене Усик був би трошки повище, ніж Менні. Я дебіл, блядь. Я дурень. Я весь цей час розповідав про Менні Пак'яо як про людину, яка посідає третє місце, а він насправді другий! Він другий в цьому рейтингу. Це, це от мій тупняк, але реально Менні Пак'яо другий. Третій Теренс Кроуфорд. Для мене Кроуфорд, мабуть, був би другим. От по моїй логіці, по моєму баченню, я би Кроуфорду дав би друге місце. Четверте Менні Пак'яо, третє Олександру Усику. На першому, як ви вже зрозуміли, Флойд Мейвезер. п'ятдесят нуль, топовий маркетинг, топовий бізнесмен і людина, яка показала, як можна і бути топовим спортсменом, і шикарно заробляти в боксі. Топових протистоянь дійсно вистачало. Від там Шейна Мозлі до Пак'яо, Канело. Ну, дійсно було багато спортсменів, яких він перемагав. І тільки перемагав. Він п'ятдесят разів взяв на себе цю відповідальність вийти в ринг, цей виклик, І завжди виходив переможцем. Тому, в принципі, коли я бачу Флойда Мейвезера на першій позиції, мені не дуже приємно, тому що я не фанат його боксу, хоч і вважаю, що його захист мега ефективний і, мабуть, найкращий в цьому столітті. Однак я не фанат цього боксу, але треба визнавати, що, в принципі, Флойд, ну, заслуговує на те, щоб бути десь на першій позиції. Отак от, кривлячи душею, я, в принципі, про це кажу. Але, повторюсь, Усик в цьому рейтингу, в рейтингу The Ring, лише четвертий. Що думаєте, справедливо чи ні? Але на чому я хочу підкреслити? В цьому рейтингу чотири американці. Жодного британця, хоча, як на мене, десь там Тайсон Ф'юрі або Джо Кальзаге могли би знайти своє місце в цьому рейтингу. Два українці. Два українці з десяти. За чисельністю більше за нас тільки американців тут. І зважайте на те, що Володимир Кличко і Віталій Кличко були гегемонами своєї ваги, і мені здається, якщо не в топ десять, то в топ п'ятнадцять Володимир десь точно міг би попасти. Зважаючи на те, що у нас найменша чисельність в порівнянні з, там, з японцями, американцями, мексиканцями, філіппінцями, зважаючи на те, що у нас рівень боксу от професійного не був такий топовий, як у Штатах, з їхніми Вегасами, Медісон Сквер Гарденами, навіть не як у Мексиці, де в принципі теж проводиться багато і хороших, і не дуже хороших шоу. Ми не британці, ми не настільки чисельні, багаті. Ну, реально нам є ким і чим пишатися. І це прям класно. Два українці в топ десять цього століття. Дуже хочеться, щоб ця тенденція зберігалася і надалі. До сорока тисяч підписників залишається зовсім трохи, тому давайте мерщій ставати трошки ближчими. Якщо вам сподобалось це відео, то підпишіться на канал та вподобайте цей ролик просто зараз, а ще залиште коментар, якщо вам є про що його залишити. З вами незмінно канал Тайк Майсон новини боксу. Мене звати Макс Діденко. На все добре, до побачення.